Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Мирошниченко, я PM напрямку QA в GoIT. Ми раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. І сьогодні в нас в гостях Наталія Писанка, випускниця курсу QA Online. Наталю, привіт! А ким ти працювала до переходу в IT?
Весь мій шлях після закінчення школи був пов'язаний з IT. Я закінчила спеціальність інформаційні технології проєктування в Харківському національному університеті, аерокосмічному університеті ХАІ. Впродовж 5 років ми вивчали все, що пов'язано з інформацією, як її оброблювати, як моделювати, як будувати бази даних, програмування в тому числі. Після закінчення навчання я пішла працювати інженером-проєктантом в будівельну компанію, створювала 3D-моделі в CAD-системах, креслення різні. А потім в 2012 році я пішла в декрет і навчилася працювати в 3D Max, була ще візуалізатором, це, в принципі, теж підрозділ інформаційних технологій. І весь в цей час постійно проходила якісь курси навчальні, слухала лекції, я цікавилася і штучним інтелектом, і в останній рік я подумала, що, можливо, з цим усім багажем знань спробувати працювати в QA буде дуже легко для мене, тому що я знаю, як що має працювати, що треба шукати, і тому я вирішила спробувати.
А чому саме QA обрала, а не інші, наприклад, напрямки?
Насправді, першоначально в GoIT у мене був подарунок на новий 2022 рік курс Python. Він був дуже масштабний, великий, і він розпочався, якщо я не помиляюсь, якраз за день до початку повномасштабного вторгнення. Потім він був поставлений на паузу, відновився десь в кінці весни, і я його продовжувала, але враховуючи те, що я була в іншій країні, треба було шукати роботу, треба було допомагати сину з дистанційним навчанням, а я просто фізично і емоційно не змогла його продовжити, поставила на паузу. А навесні 23-го року я дізналася, що от в цій компанії, де я зараз працюю, буде відкрита посада QA-інженера, і якраз в той же момент мені натрапилася реклама триденних курсів від GoIT про QA, як увійти. Я спробувала і вирішила, що, можливо, це те, що мені треба.
А чи змінилося твоє життя після того, як ти почала працювати безпосередньо QA-інженером?
По-перше, я стала більш продуктивна, у мене з'явився зараз чіткий вже графік роботи.
Я стараюсь делегувати все, що можна делегувати, і приділяти час тільки роботі і навчанню.
Як навчання відбувалося? Можливо, були якісь важкі етапи у навчанні?
Спочатку, звісно, коли слухала теоретичні лекції, було дуже багато інформації, здавалося, що воно все ніколи в голові не уляжеться, що це дуже складно, дуже багато теорії, як її використовувати в реальності. Але згодом, поступово, після виконання якихось домашніх завдань, після фідбеку від менторів, все вкладалося на свої полиці і ставало простіше. І в цей час, коли ми займалися спільним проєктом, мені сподобався найбільше. Дуже гарна команда була, класні ініціативні люди, ми стараємося з ними підтримувати зв'язок до сих пір.
На якому етапі ти вже почала шукати роботу? Це було під час навчання або після завершення курсів?
Я почала шукати роботу вже під час навчання, тому що я вважала, що досвід проходження співбесід, він дуже важливий і треба його відтачувати. Я намагалася знайти інформацію, скільки резюме я розіслала, але мені здається, що це було десь приблизно 50. Плюс до кожного листа я писала супроводжувальне письмо, читала про компанію, хто вони, що вони, чим вони займаються, ну, щоб якось бути трошки в темі. Але можу сказати, що було важко літо, не знаю, може це пов'язано з сезоном було, але майже ніхто не відповідав. В кращому випадку це була відписка, дякую, ми вже знайшли когось. І поки у мене в резюме не з'явилася строчка от про цей стартап, що я вже якийсь період працюю, відгуків не було. От. Восени я вже додала цю роботу в резюме, вислала в компанію, в якій я наразі працюю, і вони мене запросили на співбесіду.
Які етапи були під час працевлаштування?
Ну, спочатку ми розмовляли зі спеціалісткою з рекрутингу, вона розповіла про посаду, спитала, чи цікаво мені це. Задала декілька технічних питань від команди, <laughs> типа перший відсів пройшла я там уже у неї. А потім у нас була розмова з лідером команди, теж там трошки технічно, трошки про спеціальність. І третім етапом була вже співбесіда технічна, вона десь тривала годину-півтори, мабуть. Було троє представників від компанії, було багато теоретичних запитань, багато запитань на подумать. Коли я його вже пройшла, тоді мені дали офер.
Можливо, в тебе є лайфхак для наших студентів, випускників, як підготуватися?
Я гуглила там 100 найпоширеніших питань на співбесіді, плюс у нас на курсі, здається, теж був перелік цих питань. А з моїх лайфхаків це я писала собі коротенькі, ну, я не знаю, це не шпори, але записки. Тобто я записувала, як би я відповіла на це запитання, так, щоб Як я сама це розумію. І перед співбесідою у мене був тиждень десь підготовки, я задавала сама собі ці питання і проговорювала їх вголос. А найпоширенішими запитаннями були описати баг-репорт, описати тест-кейс, які рівні тестування існують, з якими я працювала. Ну, от такі, в принципі, не було чогось такого складного.
Чи важлива англійська для тестувальника, які у тебе рівні англійської мови?
У мене рівень десь в районі B2, це Upper Intermediate. А на співбесіді, ну, мене спитали, чи я говорю англійською, я відповіла, якихось запитань спеціальних не було в моєму випадку, але на роботі ми користуємося англійською, тому що є представники різних країн в команді, і daily проходять тільки англійською.
Які софт-скіли тобі зараз допомагають в роботі?
Дуже важливо бути адекватною людиною, тобто, ну, і спілкуватися з людьми, тому що якщо ти не будеш комунікувати з людьми, то і тобі буде потрібна чиясь допомога, то тебе просто поставлять десь в кінець черги, потім коли-небудь, можливо, там, або пиши листи офіційні. Але якщо ти там small talk з кимось поговорив, там з когось просто спитав, як справи, там щось розказав, тобто налагодив якісь зв'язки з людьми, потім щось просиш, то тобі, да, окей, щас зроблю, нема проблем. І у нас така команда, ну, мені, чесно кажучи, інколи це дуже здається таким, ну, я до такого не звикла, але це дійсно дуже комфортно, коли тебе хвалять за все, кажуть, да, молодець, ось тут додай ще це, ось тут продовжи. Це дуже приємно, і я от стараюсь теж вчитися цьому.
Поділися своїми топ-5 порадами для наших студентів, щоб вони успішно навчилися на курсі і успішно працевлаштувалися.
Ну, спершу слухати і читати абсолютно різних людей, які розказують щось про QA, тому що це різні підходи, різні точки зору, і інформація так краще засвоюється. А по-друге, розвивати коло знайомств, знайомитися з іншими QA-ями, ходити на якісь мітапи або конференції, знайомитися з девелоперами для того, щоб теж там, типа, чувак, тобі QA не потрібен, давай. Не боятися ходити на співбесіди, розсилати резюме скрізь, де тільки можна, і практикуватися в цьому. І остання, мабуть, найважливіша порада – це не втрачати час. Тобто, якщо хочеться вже зайти, то треба не вчити щось ще, не думати, що я там ще недостатньо щось знаю, що треба підучитися, тому що зараз все міняється дуже швидко, і те, що ми там рік-два тому вивчили, зараз вже може бути неактуальним.
Наталю, я тобі дякую за те, що ти поділилася своїм досвідом, поділилася своїми лайфхаками. Бажаємо тобі подальшого кар'єрного зростання, отримувати задоволення від своєї роботи, звісно, реалізації всіх твоїх цілей, подальшого розвитку. Друзі, вам дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!